Чому в одних виходить, а в інших ні? Чому одні мають успіхи, а інші ні? Дуже класне питання і дуже робоча схема. Знаєте, от кажуть, я зламала схему. Так от, вся фігня в тому, що одні роблять, а другі думають. Я думаю, як зайти в сторіс, який допис написати, як проказати себе, як свою унікальність прокачати, вже ж скільки експертів, як бути не такою, як всі. Так от, рівно до тих пір, поки ми думаємо, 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 нам нема що аналізувати, ми просто думаємо, копаємося. Далі ми починаємо думати, що ми не такі, як треба, далі, що вже таких, як я, дофіга, далі, що чим ж я унікальна, а далі, та ну його нафіг. Тобто ми закопали самі себе. Нам не треба сусідів, нам не треба родичів, нам не треба, щоб нам хтось збоку сказав, що ми фігові. Ми самі взяли себе, закопали. Але люди, які роблять, десь не регулярно, десь не ідеально, десь не на 5, але роблять, у них є якісь результати. Можливо, дрібні на перший погляд, але великі в проміжку великому. Ось і все. Схема дуже проста. Перестань думати, почни нарешті робити. А ще підпишись на мій інстаграм, там я даю прикольні темки, напиши мені в інстаграмі слово «канал» і подарую тобі 101 ідею безкоштовного контенту. А ще там є класні подкасти. Але найважливіше, почни перестати думати і почни робити. Хоча б маленькі кроки, хоча б маленькі, не треба великого.